Місцеве відділення пошти. Зараз відправимо друзям листівку з Оріхова. Добрий день. У вас можна відправити листівочку? Люди користуються?
А як же? Більше ж нема.
Ви, мабуть, тут і як магазин, і як пошта.
Ну так, є так, так.
Сьогодні ми для вас знімаємо відеоблог на одній з найдивовижніших пошт країни, пошта, яка знаходиться в підвалі. І е, ми в Оріхові. Це Запоріжжя, місто, яке постійно обстрілюють кабами, місто, яке постійно обстрілюють еф пі ві-дронами. І ми відправимо листівки нашим друзям для того, щоб вони знали, де б вони не були, що ми їх дуже сильно любимо.
Таке.
Так, можна ручку взяти? Так? Давайте мені різне.
Ні, ви спочатку виберіть, що ви хочете.
Давайте кожного по, кожного по одній.
Тоді, будь ласка.
Зброя. Патрона відправимо. Русский военный корабль відправимо. І давайте ще отаку відправимо. Так. П'ять листівочок. Це буде сюрприз для... Буде сюрприз... Я ж каску зняла. Буде сюрприз для наших друзів. Добрий день, проходьте.
Це прийшли сухарики.
Ви дуже любите сухарики?
Ну, та як вам сказати?
Дуже любить.
Дуже.
Люди ж допомагають йому.
Це мені допомагають, у мене козочки вдома. Снаряди не так, а каби, да. Я навіть їх не чую, вони пасуться, пасуться, потім як по команді. Тишина. Коли я прислухаюсь, коли гурчить. І у нас там яма на луках є, ми там ховаємося. <clears throat> Ще одна додавалась, каб якраз там упав, де ми пасли. Тільки нас там не було, бо ми тут би не були. О, і ми ще в ту яму ховаємось. Там така ямка, ну, чуть менша, як оце, ну, гарна така. Я їх не розводю, це кози е, людей Оріхова.
Для удовольствия їм життя.
Вони виїхали, а мені позвонили. У мене був козлик Хабіб, він дуже з багатьма зустрічався з цими козочками о, в мирне время. А тоді, як війна почалася, ну, бабушки, ну це ж тварини для бабушок, для таких. Бабушок почали відсіля забирати, і вони ж кажуть, ну, невістка, дочка, куди я козу заберу? Я бабу на третій етаж беру, <clears throat> забирайте. Це ваша невістка. Вона, кстати, ще й беременна, будуть вам ще й козенята.
Так, ця листівка буде а, Степану і Юсі.
Хай потім за другу розкажу, потім поснімаєш, поки зайнята вже. Якщо хочеш.
Та я
А ну, ну, це ви просто приїхали узнати, чи є, чи немає, да?
Да, я сіна виходжу зима сіна набрати.
Есі, напиши Еся.
Я тут сіна набрав, а тоді думаю, Додому, до мене я поїду.
Ну, заберете її, коли там зможете.
Сьогодні я одну приїду, заберу.
А лікарка повернулася.
Ні. Это по собакам.
А вулицю ще раз мені скажіть.
Кирилівська, двадцять три. Оріхова. З твоєю та любов'ю. Розриваємо такий гарний листочку, щас порву.
Це ми залишаємо, да?
Мені сказали, от сюди треба макнути, замість цього я вже облизала цю марку. А, а, ця листівка поїде автору ось цієї фотографії. Дмитру Козацькому. Ще й нерівно наліпила, нічого страшного. Дмитру Козацькому. Київ. Така церемонія не снилась і головпоштамтою. Орест, дивись, твоя марка, твоя листівка, Оріхів. А.
Забирайте, потім обидві знімемо.
У мене сіна два мішка.
А, нікуди. Ну, дивіться, як буде краще.
То я сіно відвезу, тоді приїду заберу.
Угу.
Пожалуйста.
Отлично.
Таким чином.
ДСНСниця Аня, вона сьогодні нагодувала в нас всіх тварин Оріхова. І зараз для сніданку від Д С Н С із Запоріжжя, з Оріхова і урочиста церемонія погашення марки на головпоштамті Оріхова. Давай.
Слава Україні!
Героям слава! Уху!
Супер! Мене теж заберуть сюди, сюди працювати.
<laughs> Всі будемо на Укрпошту. Я вже тут просто щас накачаю руку, буду така, знаєте, хаджа.
Вранці посилиться, до вечора повинен у четвер. Вранці в день, в суботу, неділю. Ну, бачите, погано всі закрита на дуже схоже, що нічого.
Опа!
Вибачте. Ладно, давайте ще один листочок, щас ми зробимо сувенірний.
Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас їдуть раз, два, ух ти. Треба, щоб трошки висохли, бо склеються між собою.
Вибачте, я трошки пройду за вашою спиною. А тут продається за шістнадцять гривень газета, яка називається «Так ніхто не кохав. Історії для душі». І перша стаття, яку ми тут бачимо, чи можна в церкві ставити свічку на смерть Путіна. Дійсно, історії для душі.
З смс-повідомленням.
А, да. Давайте, да. Хай це...
Редакція угу, вулиця.
Вулиця Кирилівська, да? Кирилі... Оріхів. А.